Микола Міхновський – адвокат, основоположник українського націоналізму, член братства тарасівців, автор програми РУП «Самостійна Україна», ініціатор створення Української народної партії та член Української Центральної Ради.
Микола Міхновський почав свою політичну діяльність з участі у братстві тарасівців.
Микола Міхновський був одним із засновників цієї організації, а згодом став ідеологом і провідником братства, займався розробкою ідеологічної основи братства «Кредо молодого українця».
Наступним етапом політичної діяльності Миколи Міхновського став так званий Харківський період. Коли Микола Іванович зі своєю коханою поїхав до батьків, то вони заперечили їхнього шлюбу, і тоді Микола Міхновський повернувся до Харкова, де розпочав активну адвокатську діяльність.
Найбільш вагомий внесок Миколи Міхновського в українську політику – створення у 1900 році Революційної української партії. Для партії Микола Міхновський написав програму «Самостійна Україна», що вийшла друком того самого року накладом в 1000 примірників.
Спадщина Міхновського – це той морально-ідейний заповіт, на якому повинно виховуватися нове покоління української молоді.
Одна, єдина, неподільна, від Карпат аж до Кавказу, самостійна, вільна, демократична Україна, республіка робочих людей.
Усі люди твої браття, але москалі, ляхи, угри, румуни та жиди – все вороги нашого народу, поки вони панують над нами і визискують нас.
Україна для українців. Отже, вигонь звідусіль з України чужинців-гнобителів.
Усюди і завсігди уживай української мови. Хай ні дружина твоя, ні діти твої не поганять твоєї господи мовою чужинців-гнобителів.
Шануй діячів рідного краю, ненавидь ворогів його, зневажай перевертнів-відступників, і добре буде цілому твоєму народові і тобі.
Не вбивай України своєю байдужістю до всенародних інтересів.
Не зробися ренегатом-відступником.
Не обкрадай власного народу, працюючи на ворогів України.
Допомагай своєму землякові поперед усіх. Держись купи.
Не бери собі дружини з чужинців, бо твої діти будуть тобі ворогами. Не приятелюй з ворогами нашого народу, бо ти додаєш їм сили і відваги. Не накладай укупі з гнобителями нашими, ібо зрадником будеш.
Вище понад все.